Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика "Коло рідної віри". У нас сьогодні в гостях вже гостя, яку ви полюбили. Ви знаєте, що вона жриця саме богині Мари, і ви знаєте, що це богиня дуже потужна і важлива для нас сьогодні і зараз. У нас сьогодні в гостях жриця Руського православного кола Мароша Лютиця. Вітаю, Марошо!
Вітаю, слава рідним богам!
Навіки слава! Хочу запропонувати сьогодні тему розібратися з пантеоном саме слов'янських богинь. Я розумію, що про богинь без богів говорити не можна, але я заплуталась, от чесно признаюсь. Мені коли починають задавати питання, от ви досліджуєте цю тему, все-таки хто там головна, хто там поряд з нею, як це все розібратися. Я щось для себе вже там навела якийсь лад, але би я хотіла від вас вже, як від людини знаючої, як від людини непростої, скажімо, почути про пантеон саме наших богів, богинь, з акцентом на богинь все-таки. Тож, від якої ось основної богині все це почалося?
Цікаве питання, дуже цікаво, і воно дійсно досліджується і досі, тому що скільки маємо дослідників, стільки маємо версій. На жаль, наше слов'янське рідновір'я, наше вірування було дуже-дуже сильно знищено, тому ми орієнтуємось або ж на скандинавів, або на прибалтів, то у кого збереглися саги, або ж якісь писання. Але я вам розповім те, як я відчуваю це, як я це бачу, і, можливо, вам це буде цікаво. Для мене взагалі все Бог, то є рід. У більш північних наших слов'ян часто всебогом є Перун. Для мене і у нашому колі всебогом то є рід. Рід – совокупність наших родовичів, і то є наш прабатько і прамати, ті, що дали нам життя. Тобто спочатку вони дали життя найпершим богам, а вони, в свою чергу, стали нашими пращурами. Тому в цьому питанні у мене все просто, це рід. Тому і молюсь, і згадую, і родовичів своїх шаную, і живих, і тих, що вже впокоєні, і на луках ворожих відпочивають. Якби я особисто ставила святилище, то обов'язково в центрі стояв би чур Ріда. Поруч стояв би чур Сварога, це того потужного бога, що сотворив через силу все. То Сварог, то, що кажуть ще сварганик, да? Він творив те, що да, Він створив нам і землю, і небо, і все, що ми маємо, живе, не живе.
Сварганив.
Ну, ми думаємо, що не живе, а все ж воно живе на цій землі.
Так, звичайно.
От. А також ж був би Дажбог, те, що дає блага, та що дає благословення, до кого можна у коліно уткнутися, попросити,
Угу.
як до любого батька, дідуся. Це серед чоловіків. І, звісно ж, два боги, які між собою не ладнають, але які один без одного не можуть, то є Перун князь і Велес мудрий.
Угу.
Два прекрасних, потужних. Перун то князь, воїн, той, що веде у бій Перун воїнів і на небі, і на землі. А Велес то непростий, непростий він. Це іпостась, яка проявляє в собі і нав'ю силу, і знахарську, і поетичну, і творчу, але також і нероздільного кохання він покровитель, тобто там, де може рани він рятувати. При тому всьому Велес то є прояв і Чорнобога, безкомпромісного, з яким або
Відповідно, Перун Білобога прояв?
Білобог то трошки інший, а Велес більш проявляє як Чорнобога, але Чорнобог теж непогано.
Так, так.
Це ж просто екзамен, то екзамен, треба його витримати. От, або ж без Білобога і Чорнобога без їх биття нема життя. То як жінка з чоловіком, навіть коли кохаються, це ж теж бій.
Як чорне і біле не можна відрізнити.
Щоб народилося життя, як ніч змінює день, щоб мати відпочинок і зародження життя, так само ж і все в наших богів. А от коли ми кажемо про прояв, про матінок наш, то найперше я би поставила величних рожениць. Це мати земля, яка дає нам все, і всі інші прояви можуть бути від неї, так чи інакше, вони з нею перекликаються. І Мара, і
Тобто це той образ, який називають мати сира земля. Це саме цей архетип.
мати сира. Так, це мати сира земля, це та, що і квітне, і буяє, і народжує, і приймає після смерті.
Так.
Це основа основ.
Тобто це матеріальний прояв матері богині, так?
Біля неї я
Я розумію? Ну, в якійсь максимально матеріальний.
Так, це матеріальне, це те, що ми можемо відчути. А от уявляєте, що наскільки ми українці, ми настільки відчуваємо цю землю, вона нам потрібна. От кажуть, українці потрібна земля. Нащо? Потрібна. Ми просто не можемо, нам потрібен хоч клаптик, ми тут хоч троянду, хоч цибульку, хоч ногами босими стати.
Так. Так.
Потрібно, нам це потрібно. У нас дуже великий зв'язок, але ж мати земля, вона ж дає не тільки от красу, да, естетичність якусь народження, вона дає і матеріальне благо. Вона покровителька є і достатку, тобто ми запрограмовані жити В достатку багато жити, багато з богами та в достатку, стоячи ножками на своїй рідній землі. Тобто матінка земля, та, що і пожаліє, і вилікує, коли по ній прийде, і дари прийме, хоч би з поля засівали, хоч би молочком її поливали, хоч би там ще є такі ох-ох-ох, які обряди, про які не можна дітям знати ще, але вони так само робилися, і все це робилося зі святою землею. Але давався їй час на відпочинок, тому найвища – це мати, сира земля, богиня мати.
Вона вища навіть від Лади?
Далі вона тотожна, тому що лада – це вже її прояв. Один з проявів лада – це вже ладунушка, це та, що ладує в оселі, та, що ладує в душі, та, що ладує стосунки між чоловіком і жінкою, та, що ладує все навкруги. Це той, знаєте, простір, який ми вже ладуємо над землею. Да? Тобто от вони вже пов'язані між собою. Це те кохання, теж таке і фізичне, і духовне, яке йде через ладу. Це вже зріле кохання. Якщо Леля – це ще таке підліткове кохання, це любов до всього, до зайченята, там, до квіточок, то лада – це вже кохання, там вже де її.
А от Лада, чия дружина? Лада, чия дружина?
Ладу її і з ким тільки не одружували, і з Лелем її одружували, і одружували її з Дажбогом. Але часто буває у наших пантеонах, що дружина і чоловік, вони між собою також і брат.
Як брат і сестра?
Тому як і брат і сестра можуть проявлятися. Тому там трошки у нас все більш складно. У цьому прояві вони дружина і чоловік щось дали, породили, а тут вони єдинонароджені, то вони вже і брат і сестра виходять. Розумієте? Так само, як і...
Ну, от, в Єгипті, я згадую, там також так само. Єгиптяни ж вони думають, що від єгипетської культури багато до нас прийшло, але я вже точно достеменно зараз знаю, що навпаки в Єгипет прийшла традиція нашого пантеону богів, бо я однозначно бачу саме, що спочатку були білі боги, які прийшли, до речі, і єгиптяни, вони кажуть, що їхні боги, вони білошкірі.
Так.
Вони так і кажуть.
Так.
І там саме оця традиція. Були з сестрою і братом, потім стали дружиною, чоловіком, потім стали правителями першими Єгипту. І у нас виходить та сама історія, що це не кровозмішання, тому що на рівні богів, я так розумію, це трошки про інші процеси.
Це єдине сотворення, і вони спрямовують свої сили інколи як на паралельну потужність, а інколи вони їх об'єднують для зародження життя нового. Да, так само, як, наприклад, Марушку маю, да, Марушку, її часто роблять дружиною Велеса або Чорнобога, але ж вона була і не тільки з ним, тому що є певні якісь моменти, де вони мають бути як дружина з чоловіком, поєднавши себе всередині, як чоловік-жінка, а інколи вони йдуть і посилюють один одного, як брат і сестра.
Так. Так.
От, тому поруч з нас
Ну, це різні шляхи, це різні прояви виходить, правильно?
безумовно, а от дивіться, це ж можна і на нас, на людей перевести.
Так.
Да? Інколи ми з чоловіком своїм у пориві еротичному, ми його так само ж, да, підсилюємо один одного.
Так.
Ми насичуємося цією силою, щоб щось сотворити. А далі кожен із нас може займатися в соціумі чимось іншим, але ми вже потужні, тому що ми були поруч, ми були єдиним. Так само і у богів. Вони підсилили, вони кохалися, скажімо так, земним язиком. А далі вони пішли, і кожен робить свою справу. Вони набралися цієї сили один у одного. Це ж вище, ніж чоловік, ну, таке людське, да, розуміння, тому то є кровозмішання або якийсь там неправильний зв'язок. Це надсили, надприродні, вічні сили. От. І тому біля матері святої, матері сирої землі, я, звісно, поставила б Ладу, я, звісно, поставила б Марушку, тому що це що вічне, вічне життя, вічне кохання і вічний перехід.
Угу.
Далі ж ми вже маємо такі, знаєте, прояви інші. Це може бути і доля, і недоля, над якими порядкується Макош, мати коша. Да? Макош часто асоціюють з вологою землею, з лоном вологої землі. То вже така покровителька суто родинної, народження діточок, родинного щастя, придбання, достатку, захисту, а також виплітання ниточки життя.
Долі.
Тому ми до неї звертаємося як до великої прядильниці і приносимо їй дари, прядиво, наприклад, щоб випрялась довга, рівненька, довгенька і світла ниточка життя.
Угу, угу.
Біля макоші стоїть доля і недоля, що торкають,
Вони їй донечки, чи вони просто окремі богині?
вони їй допомагають, це окремі прояви богинь, вони менші, вони стоять поруч за нею і лише торкаються, якщо вона дозволяє. Тому ми її завжди просимо, що хай доля торкнеться, а не недоля.
Угу, угу.
Так? Долі у недолі є ще додаткові прояви жалі. Це та прояв богині, яка саме в період жалю приходить і оплакує, і викрикує, і так далі. Але це ще більш дрібненька, так? Там, скажімо так, прояв більш, ну, такий більш-менш меншенький.
Так.
А ще ми про яких? Ми можемо згадати так само про Додолу, це дружина Перуна, це через яку, до речі, сварка велика між Велесом і Перуном виникла, ділили хлопці її.
А ось Перуниця і Додола – це одна і та сама богиня?
Додола,
Це одне і те саме ім'я?
але
Чи це і різні?
Одна й та сама, але ж в різних проявах. Тут вона додола, тут вона лагідна, вона покровителька всього живого, квітів, вона вирощує, вона сама весна.
Так. Угу.
Але коли потрібно, це є вже прояв перуниці, це та, що стала поруч зі своїм чоловіком, козачка така, теж сіла на коня і змогла їхати.
Амазонка.
І така амазонка, це прояв отакий перуничний, жіночий. От. Так само ще перуниця, вона і збирає воїнів наших з полю бою, для того, щоб поїти їх живою водою і вести до лук ворожих. Ой, опять же, знову таки жива вода, а водою у нас покровительствує Марушка моя, в неї жива і мертва. Знову ж таки взаємодія. От, тому я б от поставила трьох, це моє сприйняття вічного, не народженого, а то, що завжди це мати, це життя, мати сира земля, це вічне кохання, любов у всіх проявах, починаючи від простого, земного, еретичного і до рівня акме, найвищого кохання. І це велична мудрість переходу, зміни міри, прийняття тої мудрості, насиченості, готовності до переродження – це Мара. От я б зробила так. Це моє сприйняття, моє бачення.
Неймовірно цікаво, ви знаєте, якось так трохи з'являється якась структура, якесь розуміння. І тут я розумію, що богинь дуже багато. Чи був хтось із дослідників, можливо, у вас є ця інформація, який хоч приблизно порахував би, скільки у нас от в пантеоні отих богів, наших богинь, скільки їх є? Чи ніхто такого не робив?
Намагаються, але нас збивають суперечки, тому що ми починаємо ж знову, знаєте ж, як ми українці, да?
Так.
<laughs> Ми любимо.
Звичайно, у нас же ж, ви ж знаєте, що ми на 4-му місці у світі по кількості людей з вищою освітою. В світі, задумайтесь на секундочку. Тобто, звичайно, у нас три вищі освіти на двох солдатів в окопі. Що ви хочете?
Звісно, всі люди, які мають свою точку зору, досвід і там далі. Тому порахувати неможливо ще з того моменту, що йдуть суперечки, чи це суто слов'янський бог, чи це ми запозичили. От, наприклад, як небесний пес, да, там, ой, хотіла швидко сказати, і вилетіло в мене з голови. Симаргл.
Семаргл, а я думаю, ще скажу, а ви скажете, геть не розуміється. Я думаю, Семаргл, от в мене також він прийшов як образ, це з якої? Ну, це наш?
Це з іранської культури, а я його вважаю нашим. І тому це ж не просто Симаргл, це ж вогонь, і це вважається права рука Перуна.
Так, це ж вогонь.
Тобто, поки Перун на полі бою б'ється, то Симаргл захищає оселі.
От.
Чому він пес?
Чому ми заводимо собаку, да, вдома, охорона, то є символ. Він вогняний пес, що територію охороняє, але там княжий бій, а тут більш такий, от, знаєте, територіальний бій. Це права така.
Ну, і от, наприклад, якщо ми візьмемо образ матері Сва, птиця, так, жар птиця, як наче вона не персоніфікована, не птиця, так, з обличчям жінки, і наша рідненька.
Так.
До речі, куди б ви її поставили в пантеоні богів і прокоментуйте саме нашу матінку Славу.
Матір Славу поставила б обов'язково серед, так, мабуть, серед рожаниць вона б мала своє місце, тому що це та, знаєте, як це сказати вірно, хочеться сказати таким словом, це те, що це слава та, що над нами і серед нас, це те, що славиться і несе, і те, що розповідає, і те, що вище, воно невловиме і вічне. Мати слава, вона і трубить, і до перемоги, і в бій піднімає. Так, це дух, це наш дух, я б сказала, що це жіночий дух, божественний дух, той, що вітає, літає і трубить про нас. Мати слава, мати слава. І я її також можу ототожнювати ще з проявом птаха Гамаюн, яка пророкує, яка баїть, розповідає якісь такі, знаєте, зашифровані пророцтва. Вона прекрасна, але вона не дає до себе ставитись з еротичної точки зору, як до жінки, тому що у неї обличчя, а тут вона птах. Це між інстинктом звіра і духовністю людини. Це кентаври у греків, можна так.
Так, вона дійсно, вона неймовірна. Одне із перших відео на каналі Калина, до речі, саме присвячена цій богині, цій неймовірній богині, бо я її досліджувала першою. І коли ми постійно, це у нас же ж в спілкуванні «Слава Україні», це, ну, постійний такий заклик. І коли я досліджувала цей заклик, зрозуміла, що люди не зовсім розуміють, чому саме слава. І до слова «слава» відносяться в більшості як просто як до прославляння саме держави. Але в цьому заклику багато дуже сакральності. Саме тут для нашої України цей дух і мати сва, мати слава, вона нам і дарує цю незалежність, цю волю, бо вона сама образ незалежності, волі, як той птах, який нікому не належить, крім, як то кажуть, неба, а небо – образ певного духу.
Так, так.
Тому
Вільний дух свободи, слави, вільний дух, так. Вірно.
Берегиня. Я інколи чую, і в мене трошки незрозуміло про цю богиню. Мені здається, що берегинею по своєму, ну, скажімо, функціоналу являється кожна богиня, і не можна виділяти берегиню як богиню. Але я інколи бачу в деяких джерелах, що її вказують як окрему богиню. Поясніть, будь ласка, Марошо, що ви про це думаєте?
Я схиляюсь до вашої точки зору. Берегиня – це та, що оберігає. Тобто берегинями я можу назвати всіх наших богинь, бо вони всі бережуть.
Ну от, Мароша, Лада, у кожної своя певна функція. Угу.
Це коло берегинь, от є коло рожениць, а всіх наших богинь я могла б об'єднати в коло берегинь. Це наші обереги, це наші берегинюшки, які так чи інакше зберігають і лад, і достаток, і здоров'я, і кохання. Тому я не відокремлюю, що є окрема богиня-берегиня. Тому що як до берегині можемо звертатися до лади, як до берегині можемо звертатися до макоші, як до берегині можемо звертатися до матері землі. До всіх ми можемо, як мамо. Мені здається, це отаке слово, знаєте, як мамо звернутися.
Так, дорогі наші глядачі, якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, поставте нам вподобайку, поширте відео. Я впевнена, що цю інформацію буде корисно мати для багатьох людей. І в мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, Марошо, жінка, вона не в рідновірі. Вона десь там трошки щось прочитала, десь ось почула наше з вами відео, послухала. І вона хоче почати, ну, принаймні, якось контактувати з рідними богинями. Можна це робити?
Безумовно. Безумовно. Тому що рідні богині – це наші рідні пращурки, це наші праматінки. Вони завжди контактують зі своїми донечками, навіть якщо вони цього не знають. Можна.
Тобто вони можуть вишивати спокійно обережі різні символи, малювати, звертатися своїми словами. Правильно я розумію?
Зашіптувати, так, зашіптувати, збирати рідну земельку у мішечок і передавати в дорогу, варити смачні страви, зашіптувати, зашіптувати постільку, зашіптувати черевички, благословляти путь, завжди благословляти, так і казати, слово моє благе, світле з тобою піде, оберігом стане. Звісно, можу. Для цього не треба мати якісь висвячення, чи посвяту, чи належати до якогось кола. Для цього достатньо того, що ми народилися на цій землі і любимо її. Тому це все вже наше в ДНК і в крові. Можна і треба. Робіть, мої хороші, робіть.
Знаєте, я сьогодні слухаю, насолоджуюсь нашою з вами розмовою, як завжди. Для себе точно з'ясувала, що поганих і хороших богів не буває, і богинь також. У кожного свій функціонал, так би мовити, своє спрямування. Ну, от як стихії. Невже ми можемо казати, що буває сонце хороше чи погане? В якийсь період дня воно може бути більш лагідним, в якийсь період дня воно може бути більш палким. Так само вітер і дощ, і так далі. Так само наші боги і богині, вони відповідають певним якостям і проявам. Тож я б хотіла, щоб на завершення нашої такої прекрасної бесіди ви дали якісь, можливо, короткі поради, побажання, щось ще таке від себе, як від жриці, як від людини, яка досліджує це, живе цим, вірить в це, що наші боги і богині поряд з нами завжди, маємо ми посвяту в рідновір'я чи ні. Тож, вам слово, Марошо.
Мої хороші, я хотіла б вам запропонувати і попросити вийти одного разу на подвір'я і відчути, що навколо нас є дуже багато живих істот і проявів. І це і є наші і пращури, і боги, і їх енергії. І дозвольте їм бути вашими допоможниками, дозвольте їм бути вашими благоданствами, дозвольте їм давати вам допомогу. І найголовніше, навчіться їм дякувати. Підійдіть до найближчого дерева, яке вам подобається. Просто от відчуйте, яке дерево вам подобається. Підійдіть і обійміть його. Обійміть його так лагідно, як когось дуже близького. І повірте, в цей час воно відчує ваш дотик. І воно коріннями, спускаючись до землі, договориться з нею про те, про що б'ється ваше серце. Прошепотіть йому, про що ви мрієте, прошепотіть йому, що вам болить. І просто обійміть, дякуючи, що воно вас вислухало. Повірте, навколишній простір стане до вас дуже приязним і стане вашим захистом. Це почнеться ваш перший крок до сповідання і розуміння рідної віри. Бо рідна віра – це повернення додому, це повернення туди, де тебе люблять, де тебе чекають і де тебе завжди врятують і поблагословлять. Навіть якщо ти був в чомусь неправий, тебе навчать, але навчать як рідного. Тож давайте просто навчимося всі разом розуміти, що ми вдома, а вдома має бути затишно, і вдома не ображають. Будьте благословені.
Дякую вам, дякую, шановна Марошо, слава рідним богам, слава роду, слава рідним богиням.
Навіки слава.
І слава нашій ненці Україні! Шановні друзі, ви на каналі Калина. Канал Калина створено для того, щоб розширити це поле любові, яке ми можемо з вами не тільки зцілити нашу землю один одного, а й стати прикладом для всього світу, бо ми дійсно люди, які народилися на сакральній священній землі, і ми обов'язково поборемо ворогів, обов'язково перемога тільки за нами. Тож віримо, розвиваємося і рухаємося в напрямку саме перемоги з любов'ю і світлом в серці. З вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина. До зустрічі!